Ух, щось я засидівся з роботою, але відос має вийти класним. А ти як думаєш? Мені також так здається. Ех, кінець дві тисячі двадцятого року. Як вчора пам'ятаю той момент, коли нарешті дочекався релізу Cyberpunk двадцять сімдесят сім, після всіх його переносів, яких було немало. Не сказати, що це був сильно вдалий реліз, величезна кількість багів, погана оптимізація, як на П К, так і на минулому поколінні консолей, відсутність великої кількості не тільки тих механік, які пообіцяли на різноманітних виставках, а й відсутність чогось банального. Хоч і попри всі мінуси, у гри було те, що немало і немає зараз більшість ігор в індустрії, це душа. І сьогодні ви дізнаєтесь, як розробникам з цього
なんだよこれま。
вдалося отримати це, чому Джонні Сілверхенд є віддзеркаленням Кіану Рівза, і що буде підтримувати популярність Cyberpunk двадцять сімдесят сім у майбутньому. З вас вподобайка, під...
Піська.
а я починаю. Почну з того, що введу вас у курс справи. Що таке Cyberpunk двадцять сімдесят сім взагалі? Це гра з драматичним та навіть у деякому роді філософським сюжетом. Події гри відбуваються у Найт-Сіті, американському мегаполісі, розташованому у штаті Каліфорнія. У ньому розвиваються різного роду конфлікти внаслідок розгулу бандитських війн, корупції і бідності більшої верстви населення. Дії відбуваються у майбутньому, а саме у дві тисячі сімдесят сьомому році. Складно було не здогадатися. У світі гри імпланти, протези і подібна фігня – це вже норма. І ти будеш вважатися лохом, якщо у тебе не буде хрому. Інтернет контролюють корпорації, армія, бездомність зростає, але кібернетична модифікація також доступна і для бідних, породжуючи косметичну залежність і подальше насильство. А про якісь
Традиційні українські цінності.
можете взагалі забутися. Тільки садом, угар і тому подібне. Сама історія світу гри, так званий лор, заснований на настолці Cyberpunk, яка була написана Майком Понсмітом та опублікована компанією Art Talsorian Games у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Сам Майк працював і досі працює над Cyberpunk двадцять сімдесят сім і навіть зіграв одного з основних персонажів в сюжеті гри. Сюжет розповідає про настроюваного гравцем персонажа на ім'я Ві, який або яка виступає як
Маленький гвинтик.
світу кіберпанк, звичайний найманець, життя якого сильно змінюється через одне багатообіцяюче замовлення. Замовлення, після якого сюжет з типове життя типового найманця перетворюється на боротьба за життя, перегони зі смертю і тому подібне. Що ще розповісиш? А, блін, коротше, згадав анекдот. Е, їдуть, коротше, якось в потязі.
У жовтні дві тисячі дванадцятого року розробники опублікували анонс тизер-трейлеру Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Його було опубліковано у січні дві тисячі тринадцятого року. Всі люди на нього подивилися, сказали: "Вау, а що це?" І про гру надовго забулися. Хоча яка не яка, але робота у студії над грою велася. Були навіть демки, які, щоправда, дуже конкретно так відрізняються від фінального варіанту. Але гра тоді не розроблялася у, так би мовити, повну силу, бо основні потужності C D projekt red були спрямовані на розробку Відьмака, про якого ми поговоримо у іншому відео, якщо, звичайно, на цьому відео ви проявите максимальну активність. Таким чином, до повноцінної розробки Cyberpunk повернулися вже після випуску останнього оновлення для Відьмака три «Кров і вино» у дві тисячі шістнадцятому році. Після перший повноцінний трейлер гри показали аж на І три дві тисячі вісімнадцятого року. Далі публікували геймплейні відео, феєрична поява Кіану Рівза на І три дві тисячі дев'ятнадцять, численні відеодемонстрації, інтерв'ю. По Cyberpunk нам стільки всього наобіцяли, що зараз від цього навіть лячно стає. Гру декілька разів переносили, що стало навіть деяким таким мемом, а після остаточного релізу у грудні дві тисячі двадцятого року всі зрозуміли, у чому ж була проблема. Я, як людина, яка трохи так чула про процес створення відеоігор, розумію, що у провалі гри винні не так розробники, як верхівка C D Projekt. Cyberpunk планувався як гра з величезною кількістю крутих ідей, механік, справді нелінійним сюжетом, але вийшла срака, бо щоб гра вийшла хоча б приблизно такою, якою її обіцяли, то вона мала вийти щонайменше у дві тисячі двадцять другому році, а краще б вже у кінці дві тисячі двадцять третього. Я чесно не знаю, хто був тим ідіотом, що висунув вимогу зробити настільки амбіційну гру, як Кіберпанк, за три роки активної роботи, бо спочатку гра мала вийти взагалі у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але навіть за чотири роки такі ігри не робляться. Звичайно, що розробники кранчили, і ті декілька переносів лише відсунули неминучий провал на старті продажів. Ситуація з багами і оптимізацією була настільки погана, що гру навіть прибрали на деякий час з PlayStation Store. Але попри всі труднощі, C D Projekt вдалося виправити більшу кількість проблем, отримати визнання Cyberpunk двадцять сімдесят сім серед гравців, які через жахливу оптимізацію не змогли зануритися повноцінно у гру. Та, що найголовніше, вони навіть частково змогли відновити свою репутацію. На жаль, так, вирізаний контент повертати ніхто не буде, але сюжетне D L C для Cyberpunk під назвою Phantom Liberty всі чекають, бо це стане важливим пазлом у сюжеті цієї гри, який вийшов дійсно шедевральним і зміг для багатьох зробити цю гру улюбленою попри всі проблеми.
A thing of beauty I know will never.
І спочатку гравцю дають обрати передісторію персонажа. Тут їх три. Перше — це кочівник. По історії головний герой розісрався зі своїм кланом кочівників і тепер живе собі у кайф. Друге — це дитя вулиць, це тупо гопота. Чувак виріс у банді на вулицях Найт-Сіті. Третє — це корпорація. Головний герой — це успішний працівник корпорації, який все знає про це життя і йому тупо пофіг. На що впливає передісторія? По більшій мірі тільки на початок гри і деякі вибори у діалогах. Я обираю кочівника, а як у вас буде бажання, то оберете і спробуйте щось інше. Далі йде кастомізація персонажа, і вона тут дуже глибока. Настільки глибока, що можна навіть обрати розмір свого прутня.
Oh my.
А якщо без жартів, то чогось на рівні Sims не очікуйте. Кастомізація дуже шаблонна, хоча і з нею люди можуть робити щось цікаве. І так, я зробив такого ось красунчика. Хоча, звичайно, що це ніколи не зрівняється з цим.
I like Gachimuchi. Billy Herrington is my love.
Перше, що гравець бачить у любій передісторії, це самого Ві, але найближчі хвилин десять у трьох передісторіях будуть відрізнятися. У мене Ві завіз машину на ремонт, але чувак тормоз, тому головний герой сам все ремонтує. У гри, як я і казав, є діалогова система, але не переживайте, ваш вибір мало на що впливає. Хіба що в деяких окремих ситуаціях ваш вибір чи дія можуть змінити долю якогось з персонажів або самого Ві, але таких моментів буде дуже мало. Завів я тарантайку, і у гараж заходить місцевий шериф, який не любить чужинців. Гра дає можливість його під'їбати, і я її не втрачаю.
Фарту масті, аує.
Ах так, тут по сюжету Ві вже зустрічає Джекі Велса, одного з найважливіших персонажів сюжету у майбутньому. Але зараз він для Ві ніхто, просто замовник. Ось персонажі вже доїжджають до кордону з Найт-Сіті, і у цьому місці гра показує, що варіативності у діалогах тут не чекай. Що б я не обрав у розмові з цим дебілом, за нами у любому випадку почнеться погоня. Відірвавшись і доїхавши до схованки, Джекі психує, бо ця погоня означає, що замовник киданув його, тим самим киданув і мене. Тому Ві і Джекі вирішили подивитися, що це таке вони там взагалі везли. Ця коробка, до речі, належить японській корпорації Арасака, яка у світі Cyberpunk є найстарішою мегакорпорацією на планеті. Також є Мілітех та інші корпорації, які будуть траплятися по ходу сюжета, але здебільшого при проходженні гри ви будете чути саме про цих вилупків. Відкривши коробку, хлопці бачать у ній срану ігуану. Вони вирішують її продати комусь іншому, підняти бабла, і ще Джекі пропонує Ві стати напарниками, з чим, звичайно, Ві погоджується, бо вибору особливого у нього й немає.
Hello there, Night City!
Далі йде заставка, де показують той проміжок часу, за який Ві знайомиться з усіма ключовими персонажами Найт Сіті, формує тісні дружні стосунки з Джекі і вчиться бути справжнім найманцем. Далі у машині Ві і Джекі готуються до наступної справи. Але далі з сюжетом ви розберетеся якось самі, не хочу вкидувати дуже багато спойлерів. Дуже хочеться похвалити те, як прописали персонажів гри, їх характери, спілкування, історії. Це все зроблено на неймовірно високому рівні. Але поговорити я хочу про цих двох – Ві і Джоні. Джоні – це рокер-терорист, свідомість якого помістили у таку собі флешку і зробили з нього конструкт, і він по ходу сюжета потрапляє у голову Ві. Сілверхенд подається нам на самому початку гри як тупе мудило.
Stick some iron in your mouth and pull the trigger.
Але з часом це мудило змінюється, і з ним змінюєшся ти. На початку я думав якось по типу от мудило сране, та хер тобі, а не тіло Ві. У любому випадку просто гуляєш лісом. І під кінець, коли тобі дають можливість залишити тіло Ві або віддати тіло Джоні, ти вже не такий впевнений, ти розумієш, що це тіло з деяких причин сюжету тепер належить Джоні, і з однієї сторони хочеш дати йому шанс прожити друге життя, а з іншої сторони, якщо залишити тіло Вінсенту, то його чекає зовсім невелике і нещасливе життя, під час якого він буде намагатися знайти рішення питання своєї неминучої скорої смерті. Тому віддати тіло Джоні, як на мене, це найкращий вибір у фіналі. Так, я зараз вкинув просто йобнутий спойлер, але я вас попереджав перед цим, тому я невинний. Але давайте я розповім детальніше про Джоні.
Glory to a crane.
Окрім того, що він рокер, він ще був і військовим, а ворогом корпорації його зробила війна, у якій він брав участь. До речі, якщо бажаєте більш детальне відео про історію Джоні Сілверхенда, то збирайте дві тисячі лайків і я щось там вигадаю. Як я й казав раніше, його свідомість помістили у конструкт, за які заслуги я говорити не буду. Не хочу спойлерити хоч це. Звичайно, конструкт по більшій мірі це більше цифрова симуляція, копія на основі спогадів і поведінки реальної людини. Але сама його метаморфоза не залишає тобі вибору. Ти полюбиш цього виродка.
Hey, Johnny, get your digital ass out here. Feed me my lines.
How about this? Fuck you, V ain't your stupid sidekick.
І не останню роль у цьому зіграв каст Сілверхенда Кіану Рівз. Це був ідеальний вибір, бо сам Кіану з Джоні це неначе віддзеркалення один одного. Що той, що інший є рокерами, фанатами екстриму, втратили коханих людей і так далі. Але Джоні це одночасно наче альтернативний Кіану. Кіану, який дав волю своїй агресії та емоціям. До чого я веду? Тільки Рівз міг ідеально зіграти цього персонажа, бо хоч персонаж був створений ще до створення самої гри, але його наче прописували під цього актора. Так, можна сперечатися, що це звичайний збіг обставин, що хто завгодно міг зіграти Джоні Сілверхенда так само майстерно і так далі, але мені тупо пофіг. Чуєш, ти там якось погано сюжет розкрив.
Ой, та йди ти на.
Якщо заговорили за легенду Найт Сіті, то час поговорити і про саме місто. І плюсів, і мінусів тут вистачає. Світ гри дуже гарний, і переміщуватися на транспорті і пішки дуже приємно. Але фізика транспорту — це просто дупа. Не знаю, хто нею займався і чому її вирішили зробити саме такою, але дев'яносто відсотків часу ви будете кудись влітати, когось збивати і так далі. До телепортів так само є питання, бо тут використовується жахлива система з третього Відьмака, коли тобі треба спочатку дійти до точки переміщення і вже тоді з неї тепнутися. З якої сторони це реалізм, а з іншої це просто незручна срака. Більшість сайдів можна поділити на контракти і квести з сюжетом. Контракти по більшій мірі геймплейно одноманітні. Приїдь туди, вбий того, збери то, відвези того, але майже кожен контракт має свою цікаву історію. Тому рекомендую вам читати записки. Квести з сюжетом — це ті випадки, коли по рівню цікавості вони стоять близько до основного сюжету. Детективи, політичні ігри, рок-концерти, чого там тільки немає. Важко виділити тільки один якийсь квест, так як вони всі дуже і дуже цікаві. А ще сайди часто впливають на основну історію, тому не рекомендую їх пропускати. Якщо говорити про діяльності, активності, то по місту також розкидані сутички з бандитами, знаки питання, збір карт Таро, усілякі секрети, великодники. Також ще можна займатися колекціонуванням автомобілів. Щоправда, гаражу, як в джі ті ей, у вас не буде. Проте можна купувати квартири по місту і змінювати їх дизайн. Навіщо це, я не знаю. А ще можна котика завести, оце, до речі, класно. Говорячи про життя у відкритому світі, воно наче і є, а наче його і немає. Іноді люди дуже дивно реагують на ваші дії. При злочинах поліція спочатку вас люто шукає, накидує максимальний розшук, іначе все, заховатися не можна, приїжджає Макс так, а ні, всім насрати. Хоча є й такі ось гарні моменти. Мені дуже подобається гуляти по місту і слухати вуличних музик.
Know why? Technique's second rate, but the feeling? That's what counts.
Звичайно, часто вони грають одне і те саме, але приємно, що деталізацію гри на гітарі зробили дуже реалістичною, але більш детально про неї я розповім трохи пізніше. Говорячи про наповненість, як я і казав, світ наповнено усілякими дрібницями, подіями, і у це дуже приємно грати, впізнається почерк C D Projekt. Особливо порівнюючи з Assassin's Creed Valhalla, яка виходила у тому ж році, яка просто задушила мене одноманітним збиральництвом і активностями. Тут моя думка може не збігатися з більшістю, бо я вважаю, що ігролад кіберпанку дуже і дуже файний, але звичайно зі своїми мінусами. Почати треба з бойової системи. Можна стріляти, бити холодною зброєю, руками, використовувати імпланти, бути хакером. І давайте більш детально про це все. Стрілянина реалізована середньо, деяка зброя відчувається чудово, а деяка фігово. Серед вогнепальної зброї є багато всяких цікавих представників, але найцікавіше — це зброя з автонаведенням.
Схоже чимось на зброю з Titanfall. Серед холодної зброї також є усілякі ножі, катани і так далі. Імпланти — це дуже цікава річ у грі. Імпланти змінюються у різних ріперів по Night City. Видів цих самих імплантів дуже багато, і вони виконують не тільки бойову функцію, а й апгрейд функцію. Можна замінити дуже багато частин тіла, але не переживайте, ви як кіборг-вбивця виглядати не будете. І моє улюблене — це хакерство. Воно також прокачується через імпланти і магазини для хакерів із скриптами. На початку гри з цим дуже важко, бо воно все не вкачене, але з прокачкою імплантів і скілів можна це все розвинути. Заговорив я за прокачку, тому давайте про неї трохи розповім. Чесно кажучи, вона дуже лякає, коли ти вперше її бачиш. Велика кількість розділів, а в цих розділах ще є підрозділи, багато букв, цифр, і що це? Тепер мені треба сидіти і думати? Та йдіть ви на... І по більшій мірі це проблема дизайну інтерфейсу, про який ми поговоримо у наступному пункті. По бойовій системі скажу так: якщо розібратися в усьому і використовувати всі аспекти, то буде дуже цікаво. А якщо, звичайно, грати в тупу, тільки як в шутер, то гра вас швидко задовбає одноманітністю. Говорячи про ігролад, треба ще згадати, що у грі, окрім основного рівня, ще є рівень репутації. Але це той самий рівень, який прокачується паралельно, і впливає він тільки на те, що ви можете купувати у продавців та риперів. Звичайно, деталей і пропрацювання, як у Red Dead Redemption два, не чекайте, але задоволення від геймплею ви отримати зможете. Гра дуже гарна, особливо вночі, коли катаєшся по неоновому Night City і насолоджуєшся цими красотами. А якщо ви власник топового заліза, то можете спробувати режим максимального R T X від Nvidia. Оу є, купити відеокарту за вісімдесят тисяч гривень, щоб грати у кіберпанк на максимальній графіці. Так, це воно. Виглядає гра дуже атмосферно і іноді реально хочеться просто брати і скриншотити все, що бачиш. Зі сторони дизайну все так само зроблено чудово. Видно, що дизайнери цих всіх банерів, реклами старалися передати і затягнути гравця у цю атмосферу. Оформлення різних районів міста, люди у цих районах, їх одяг – це все дуже детально передає те, який матеріальний стан у людей і яка якість життя. Немає такого, щоб якийсь елемент світу був зайвим. Але і свої проблеми у дизайні є. Це інтерфейс. Дієвидло зроблено погано, заплутано, кількість зайвої інформації, яка може відлякувати гравців, величезна. Та, як на мене, варіант з усіляких геймплейних трейлерів і відео виглядав набагато приємніше. З оптимізацією ще проблеми, звичайно, є, і по більшій мірі це пов'язано з рушієм Red Engine, який C D P R використовували, і з яким новим працівникам по відгукам дуже складно працювати, через що залишаються проблеми з оптимізацією і багами. Добре, що наступні ігри Проджектів будуть на Unreal Engine.
Те, через що я остаточно полюбив цю гру. Музика у грі зроблена дуже якісно, починаючи від стандартних остів, які створені для підкреслення атмосфери, і закінчуючи групою Джоні Самурай, музику для якої написав гурт Refused. І мій улюблений момент у грі – це саме концерт гурту Самурай, коли ми граємо Scary Alike Supreme. І деталізація гри на гітарі просто неймовірна. Ось вам навіть порівняння. І це не окремий випадок. Кожна пісня протягом проходження гри викликає у тебе неймовірні емоції, мурашки по тілі. Навіть звичайне радіо у транспорті – це неймовірний кайф. А переслуховування саундтреку після проходження гри може викликати навіть таку собі ностальгію, і ви підете перепроходити цю гру. Останнє, про що варто поговорити, це модінг у Cyberpunk. Якщо заходити на сайт Nexus Mods, який є основним сайтом з модами для всіх ігор, то кіберсрака займає тут доволі непогане місце, доганяючи навіть Відьмак три. А все пов'язано з тим, що недоробленість гри на релізі змусила модоробів активно працювати, щоб зробити з гри кахфету, виправлення проблемних аспектів гри, додавання вирізаного контенту, який залишився у коді самої гри і так далі. Це те, що було у топі модів для кіберпанку на старті. Зараз же з грою можна робити майже все, що захочеш. Бажаєш наблизити гру до Е три варіанту – не проблема. Бажаєш собі файні окуляри – фігня питання. Хочеш зробити з себе кіборга-вбивцю – не питання. Для гри є величезна кількість модів і потенціал тут величезний. Тому думаю, що у майбутньому гра продовжить бути популярною не тільки за рахунок історії гри, музики, а й за рахунок модів. Ля, я з кіберпанку зробив якийсь сурвайвал, це взагалі нормально чи ні? Багато аспектів гри я не зачепив або не розкрив до кінця, бо гра дуже велика, а робити двох-трьох годинний відос, присвячений тільки одній грі, це така собі тема. Але якщо ви наставите багацько вподобайок, то я обов'язково зроблю детальний розбір історії Джоні Сілверхенда, якщо вам це, звичайно, буде цікаво. Тому все, рекомендую вам вже купити ту кіберсраку, тим більше, що скоро вже вийде D L C і взагалі класно буде. Тому все, дякую за увагу.
Subscribe to Tadashi's channel.
Так, ладно, огляд я вже завершив, тому можеш йти. Що вже? Ні, блядь, завтра. О, а що можна? Ні, йди нахуй звідси. Ну ладно.